У Лозовій по вулиці Машинобудівників працівники Лозова водосервісу санують ділянку магістрального водогону. Ремонтні роботи є плановими і відбуваються за сприятливих погодних умов, зазначає головний інженер комунального підприємства Віталій Сизов.
Загальна протяжність мережі 500 метрів. За перший етап за 3 дні плануємо уложити і повністю перепідключити перші 300 метрів магістрального трубопроводу діаметром 300 мм. Сануємо поліетиленовим діаметром 200.
Зношені труби замінюють на сучасні. Їх надав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Інші матеріали для ремонту комунальники закупили за кошти міського бюджету, говорить Віталій Сизов.
Завдячуючи міському голові, депутатському корпусу, були придбані матеріали, це фітінги, які не ввійшли до меморандуму, то що не надало представництво ЮНІСЕФ. Без них ми б не змогли перепідключати і будинки, і приватні будинки, і багатоповерхові.
На час проведення робіт Лозова водосервіс перекрив водопостачання в багатоповерхівках першого та дев'ятого мікрорайонів. Відновити подачу води обіцяють після завершення санації. Раніше завдяки ЮНІСЕФ працівники комунального підприємства замінили водогони по вулицях Шлях до перемоги та Мічуріна. Після заміни півкілометрового водогону по вулиці Машинобудівників санацію планують розпочати по вулиці Свободи. Паралельно працівники Лозова водосервісу замінюють північний самопливний колектор, що збирає стоки на Авилівському боці міста.
Ділянка 1800 метрів, зношена труба бетонна, частково, частково азбестобетонна. Всю ділянку плануємо замінити.
Ці ремонтні роботи теж відбуваються за підтримки ЮНІСЕФ та Лозівської громади.